Метрів за триста від села собаки раптово зірвалися з ланцюгів. Їхній гавкіт розрізав тишу, з темряви майнула тінь. Вона пересувалася швидко, наче перестрибувала землю. "Он вона!" – крикнув Іван, і прожектор освітив щось високе, худе з довгими лапами. Очі істоти світилися жовтим, а спина вигиналася так, ніби в неї було більше суглобів, ніж у людини чи звіра. Постріли розітнули ніч, паф, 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 але кулі влучали в землю чи дерева. Створіння було надто швидке. Воно видало звук, схожий на хрипке шипіння, і зникло між кущами. Ми кинулися навздогін, серце калатало в грудях, а під ногами тріщали сухі гілки. Ліхтарі виривали з темряви клапті степу, обірваний паркан, сліди кігтів на землі, розтоптану траву. І тут ми почули крик. Це був Микола, наймолодший серед нас. Його ліхтар впав в пилюку, а сам він лежав на землі, хапаючись за ногу. Я побачив когось.